Ходімо. Це в нас вечір, третє
Да. Мы идем в фуникулер. Ехали в фуникулере, теперь спускаемся пешком.
липня, понеділок, дві тисячі двадцять третій рік, десята година вечора.
Да. Пусть, пусть мама что скажет.
Спускаємося з Володимирської гірки, Володимирського парку. Тільки що гуляли біля Михайлівського Золотоверхого монастиря. Туди звезли нову горілу росіянську техніку. Бачили згорілу систему залпового вогню «Ураган», «Град», ще нові танки додалися і таке інше. Я, як дівчинка, дивлячись на всі ці танки, які ніколи не бачила в житті, і таке інше, в голові, в голові виникає тільки одна сумна ідея.
Украина! Флаг Украины!
Нащо людство то те все винаходило? Нащо людство, нащо то створювалось? Нащо було створювати атомні бомби? Нащо було створювати ті танки, системи залпового вогню, від кого захищатися?
Да.
Якби цього вбивчого заліза не існувало, нікого воно би не вбивало, твою мати. Якось так. Тобто всі ті війни зараз в мільярди разів гірше. І люди, вони ж не зі сталі. Дуже шкода, дуже страшно, дуже шкода людей.
Да.
Просто неймовірно, як якийсь жах.
Мы дальше.
Тут у нас гарненький парк дуже біля фунікульору. Дуже люблю цю гірку. Ходімо, ходімо.
Сверху.
Кажуть, що колись з цієї гірки ще за часи Київської Русі скинули Перуна. Тут стояв десь Перун. А зараз там далі, якщо прийти по парку, стоїть Володимир Великий, який хрестив Русь.
Давай хапать.
Так, ми знайшли флажок.
Украина!
Україна! Слава Україні!
Мы делай слава!
<laughs> Героям слава!
Делай слава! Слава Украине!
Слава Україні!
Слава Украине!
Героям слава!
Делай слава!
Хоча я не дуже така націоналістка яра, не дуже хочу, щоб мої діти були такими націоналістами. Та й для себе мені якось важко зрозуміти, відділити землю, людей, народ від держави. Ось, бачите, позначка, парк Володимирська гірка.
Да. О, видите, давай посмотрим.
А зараз підемо покажемо вам так.
А, вот.
Це у нас оглядовий майданчик невеличкий. Як тут гарно.
В Києві багато гарних місць. Тут така... Так, синок, знімаю. Тут стоїть така гарненька, дуже гарненька альтанка.
Поснимаем она из
Так, а це видно м, оглядо.
Вот у нас город. Украина называется.
Це держава Україна, а місто Київ, столиця України, Київ, да.
Украина. Киева.
Ну, в мене камера така, що міст Кличка, там Троєщина, там Лівобережна, це Поділ, Оболонь видна.
Вот тут я
Це моє сонечко, Михайло.
Да. Меня зовут Миша. Я один покоист.
Ідеальний паркурист.
Мне шесть лет.
Це мій ідеальний паркурист.
Я живу в многоэтажке. Она недалеко от Чепо.
<laughs> Да, рядом з ним.
Еще еще видом там а то здание.
Все розказав, все розказав, да. Дивіться, яке гарне небо, красиве, так?
Э. И видно, вот там наша лево побережье.
А зараз ми будемо спускатися вниз туди, на Поштову площу.
Левый берег.
От тієї,
И, и, а где-то вот там наш дом. Еще, еще я там колесо обозрения.
от, от, от тими сходами темними.
Там еще колесо обозрения.
А, його видно вон. Колесо огляду видно, якщо зараз.
А что там его видно?
Видно, видно звідси.
Вот там, видите, колесо обозрения.
Бай.
Нет, нет, далеко.
Угу. Видно, видно. Видно, воно світиться, видно, видно.
Далеко. Да.
Все видно.
Да.
Набережна.
Да. Видно набережная, дорога.
Зараз будемо... Освітлення погане. Зараз будемо спускатися тими сходами. Ну, все. Найгарніше показали. Будемо казати пока-пока. Кажи пока.
Да. Давай папа сейчас. М-м-м.